Покажу вам насіння, яке клієнт виростив з нашого насінневого матеріалу. Тут пшениця Фортеця. Зараз за неї дають з місця 7500, це залишок. Клієнт здав повністю все, це залишок залишився. От він загрузив. Якраз мимо їхав до нас проплачувати вже свіжешеньке насіння. Це насіння, до речі, вирощене з маси тисячі 32 грама. Чому ми в минулому році продали 32 грама? У нас третє сито, сход 2,2. І от ми його завжди пускаємо на фураж або видаємо пайщикам. Але така ситуація, що це наш постійний клієнт, ну, була така певна фінансова неспроможність придбати крупне насіння. Ми йому дали по ціні фуража це насіння, все одно це була фортеця. От таке класне виростає з щуплого насіння. Маса 1030 грам. Потрібно завжди дивитись не тільки насіння, а генетику. От у нас класна генетика. Купуйте, звертайтесь до СВАРОГ АГРО, ми вже доробляємо наше насіння, ми вже виставили ціни, його буде небагато, наголошую. Звертайтесь.